Поцілили у салон краси еф пі ві дроном. Надвечір десятого вересня ворог атакував один з районів Запоріжжя. Через вибух у квартирах на другому та третьому поверхах вибиті вікна та потрощені балкони. Постраждав і салон краси на першому поверсі. В момент удару в приміщенні були майстер і клієнтка.
Наверное, где-то в шесть, может, начало седьмого.
Мабуть, приблизно о шостій, початок сьомої. Нічого не чули, тільки вибух і посипалось скло. І все. І потім тиша. Будемо працювати, у нас тільки вивіска постраждала, тому все добре.
Поранило трьох мешканців, серед них подружжя, п'ятдесятитрирічний чоловік та жінка. Обоє нині під наглядом лікарів. Ще одна літня жінка самостійно звернулась до медиків та залишилась на лікуванні вдома. Загалом внаслідок атаки пошкоджено п'ять квартир. Наслідки удару дроном оперативно ліквідували рятувальники та комунальники.
Муніципальна аварійна служба, як завжди, оперативно прибула на місце, провели обстеження прилеглої території. На щастя, цього разу обійшлося без масштабних руйнувань. А наші фахівці закрили плитами О С Б пошкоджені вікна у п'яти помешканнях. Таким чином, усі наслідки було, було усунуто.
Нагадаємо, якщо вашу оселю пошкодило внаслідок атаки, негайно повідомляйте про це до міської, до міського контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят.